У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулося відкриття зеленої кімнати та центру гендерної освіти за участю президента Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда Україна» Катерини Левченко. Звертаючись до студентів-психологів, які навчаються в університеті, Катерина Борисівна зазначила, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, фактично з перших днів заснування громадської організації, яку вона очолює, Ла Страда Україна плідно співпрацює з Харківським національним університетом внутрішніх справ. Одним із напрямів цієї співпраці є надання допомоги дітям, які постраждали від насильства або стали свідками злочину тощо. Для цього і створюються зелені кімнати.
І дуже важливо, щоб працівники органів внутрішніх справ, а ви майбутні працівники, ви психологи, які будуть працювати і з дорослими, і обов'язково з дітьми, знали, як спілкуватися з дітьми, як задати їм питання, як отримати відповідь, як задати питання тим дітям, які вам не можуть нічого сказати, тому що їм п'ять чи шість років і вони не можуть пояснити все. Але вони можуть намалювати, ви можете дивитися на те, як вони себе поводять. І такі зелені кімнати взагалі-то мають бути облаштовані в кожному, в кожній області.
Сергій Гусаров подякував за теплі слова, а також відзначив, що професія психолога, з огляду на ті події, які сьогодні відбуваються у нашій державі, набуває надзвичайно важливого значення.
І тобто ви вибрали таку фах, такий спеціальність, що вона буде е, ви- ви- зараз потрібна і, як кажуть, е, востребована.
Поспілкувавшись зі студентами, Сергій Гусаров влаштував для Катерини Левченко ознайомчу екскурсію університетським комплексом.